Друзі, всіх вітаю на YouTube-каналі «Мільйонер за 7 років». Мене звати Мирослав KOROL. Сьогоднішній випуск ми присвячуємо розповіді нової успішної історії, історії заснування успішного бренду. Бренду, який асоціюється із успіхом в роздрібній торгівлі. Сьогодні ми поговоримо про компанію Walmart, яка була заснована Семом Волтоном, який розпочинав свого часу з одного магазину, а зараз їх понад 11 тисяч. Річна виручка складає понад 600 мільярдів доларів. На компанію працює понад 2 мільйони чоловік. Отже, про неймовірного Сема Волтона та його компанію Walmart, який відомий навіть нам, українцям, хоча ця мережа тут в Україні відсутня. Чому саме Walmart став прототипом всіх інших роздрібних мереж? Чому саме на цю компанію почали рівнятися всі магазини роздрібної торгівлі у всьому світі? Що привніс такого унікального і новаторського на цьому ринку Сем Волтон? Про все це у сьогоднішньому випуску. Але перед тим, як продовжити, нагадаю, що до кінця квітня 2024 року ми маємо відзвітувати та задекларувати наші доходи, отримані із-за кордону, які ми отримували у 2023 році. Тому, якщо у вас були операції з купівлі-продажу цінних паперів, та або якщо ви отримували дивіденди, все це підлягає декларуванню. Ми допомагаємо з цим, займаємося консультуванням і допомогою в декларуванні доходів з 2018 року. Звертайтеся в описі під сьогоднішнім випуском. Я залишаю адресу електронної пошти, а також ви можете мені написати в Telegram і залишити запит там. Звертайтеся, ну а ми переходимо до основної теми сьогоднішнього випуску. Сем Волтон народився 28 березня 1918 року в штаті Оклахома. Його батько Томас Волтон був фермером, але власна справа не приносила достатньо грошей, тому родина подорожувала країною в пошуках зеленіших пасовищ, переїжджаючи з одного штату в інший. З дитинства Сем допомагав своїй родині, виконував різноманітні дрібні роботи і спостерігав, як його батько буквально виживав, щоб забезпечити сім'ю. Також він спостерігав за тим, як його мати розпочала досить успішний, якщо так можна сказати, молочний бізнес. Він включав доїння корів і доставку молока клієнтам по сусідству. А таку собі кур'єрську роботу по доставці молока брав на себе Сем. Як і багато родин, які були на такому шляху забезпечення родини, щоб забезпечити кращий достаток, кращі побутові умови, Сем спостерігав, як батько постійно був на роботі, дуже мало часу приділяв родині, через це в них з матір'ю постійно були чвари на цьому ґрунті. І Сем спостерігав, що насправді робота, важкий заробіток, а потім покращені умови життя вимагають ще більшого часу від батька, він ще більше не бачився з родиною, і він асоціював ось цю тяжку роботу, тяжкий заробіток з тим, що це напряму впливає на сімейні відносини. І, власне, він в своїх мемуарах згадує, що його батьки були, напевно, однією з найбільш чварливих сімей. Вони постійно знаходили з приводу чого сваритися, навіть в той невеликий час, коли вони знаходились разом. І тоді, як говорить Сем, в нього закарбувалося відносини до грошей таким чином, що вони дістаються дуже важким способом, а враховуючи їх тяжкість набуття, це ще й впливає на сімейні відносини. Тому він вважав, що необхідно якимось чином щось зробити, щоб допомогти своїм батькам і щоб покращити їх власні сімейні відносини. Як би там не було, але саме ось ці якості, як допомогти батькам, а потім в майбутньому як допомогти іншим сім'ям, щоб вони не так багато витрачали, в нього зародилися саме з тих підліткових років. Закінчивши середню школу у 1935 році, Сем Волтон вирішив вступити до університету Міссурі, щоб зробити в подальшому свої перші кроки у світі бізнесу. Під час навчання він часу дарма не гаяв, перебивався різними випадковими заробітками, зокрема розносив газети або обслуговував столики в ресторанах в обмін на їжу. Після закінчення навчання навесні 1940 року Сем вперше спробував себе у сфері роздрібної торгівлі. Він влаштувався на роботу продавцем-стажером у компанію JC Penney. Його початкова зарплата становила $75 на тиждень, але давалася вона йому вкрай важко. Ну, як важко? Він відносився до найгіршого працівника місяця або найгіршого працівника цієї крамниці. І, власне, не тому, що він погано продавав, а тому, що він дуже погано вів бухгалтерський облік. Справа в тому, що в тодішніх маленьких крамничках саме продавці не тільки відпускали товар, не тільки, власне, продавали його, але й робили всі необхідні записи вручну, за якою ціною, яку номенклатуру вони продали, скільки залишилося в залишку того чи іншого товару. І аби покупці довго не чекали, поки він заповнить всі папірці, він завжди обслуговував спочатку всіх продавців, тобто він був дуже клієнтоорієнтованим в плані надання гарного сервісу, а потім вже коли там завершувався робочий день, він все, що зробив за день, починав відображати це там в своїх бухгалтерських записах. І він щось міг пропустити, щось забути, щось не записати, десь щось не сходилось, каса, так скажімо, не сходилась. І через це, власне, до нього з боку власників крамниці завжди були претензії, тому що завжди був хаос повний в бухгалтерії, при цьому саме клієнтські відгуки були чудові. Тобто, як продавець він був топ, а от як такий комплексний співробітник, продавець-бухгалтер, ось на це, власне, і були всі нарікання. Однак вони нічого не могли зробити, тому що дійсно продавав він непогано, але він ще й був в цьому зацікавлений з точки зору фінансового забезпечення, оскільки він отримував додатково преміальних за кількість проданого у розмірі $25. Таким чином він мав можливість збільшувати свої заробітки на $25 на тиждень, що було суттєвою сумою для нього в той час.
Коли в 1941 році Друга світова війна досягла Америки, Сем Волтон вступив до армії. У 43-му році він зустрівся із своєю майбутньою дружиною, власне, одружився, і в них через рік народилася спільна дитина. І коли Друга світова війна завершилася, він одразу пішов з армії, тому що бачив свій шлях лише в бізнесі, і саме в роздрібній торгівлі він думав, що він зможе заробити достатньо, аби утримувати гідно свою молоду сім'ю. Взявши у позику 20 тисяч доларів у свого тестя і 5 тисяч доларів з власних заощаджень, Сем купив магазин Ben Franklin в Ньюпорті, штат Арканзас. Важливо зазначити, що протягом ХХ століття в Америці мільйони невеликих магазинів зазнавали краху. І Сем, по суті, купив бізнес, який ця біда також не обійшла. Тобто магазин лише втрачав гроші і був на межі закриття. Але мало того, що Сем інвестував в магазин, який майже не приносив грошей, але він ще й не дуже був підкований в юридичних питаннях і підписав договір оренди, згідно з якого він сплачував орендну плату на рівні 5% від продажів за місяць. І, власне, спочатку йому здалося, що це норма абсолютно нормальна, але вже після підписання, коли він запитував в інших орендарів, які в них умови в аналогічних якихось невеличких комерційних приміщеннях, то він зрозумів, що в нього одна з найвищих ставок, яка взагалі зустрічалася в договорах. Після цього він почав вичитувати весь свій контракт буквально під лупою, щоб знаходити всі можливі позиції того, що він може робити, а що він не може робити. І тут важливий момент, тому що при купівлі магазину Ben Franklin від нього вимагали, щоб він купував усі товари для продажу у фірмових магазинах. Але він знав, що може знайти дешевші товари де-інде. Тож він звернувся знову ж таки до вмісту контракту, який він вже дуже скрупульозно вичитував, і він конкретно такої норми і заборони, яка б, точніше обов'язку, положення, яке б накладало на нього обов'язок купувати товари на прилавки свого магазину лише в інших фірмових магазинах, він такого положення, саме такої імперативної норми, не знайшов. Таким чином, Волтон зміг знизити витрати на закупівлю товарів і, відповідно, знизив їх вартість на своїх прилавках. І поки інші магазини спостерігали за Семом і не зовсім розуміючи логіку його дій, оскільки вони все ж таки заробляли на суттєвій націнці на товару, Сем обрав для себе іншу стратегію. Він заробляв з кількості обернутого товару, він заробляв з кількості продажів. І за рахунок великої кількості продажів, але меншої маржі, він все одно був у суттєвому плюсі. І на цьому етапі зароджується такий собі слоган компанії – зробити життя своїх клієнтів простішим.
Зниження цін вирішувало проблему Сема по швидкості і обсягам продажів. Тобто, повторюся, він заробляв не на маржі. І при цьому все більше і більше людей купували у нього. Вони знаходили більш дешеві товари, виходили з покупками більш задоволеними і з більшим об'ємом, власне, цих товарів. Коли справи у Сема та його бізнесу пішли добре, він попросив свого брата Бада приєднатися до нього, і разом вони змогли керувати магазином ще більш злагоджено. І лише через 3 роки ось власного господарювання у бізнесі Сем зміг повернути борг тестю в 20 тисяч доларів, і ось дорога відкрита, можна відкривати нові магазини, можливо, можна отримувати кредити за кращими умовами, тобто все тільки починалося. Але ми повертаємося до того самого контракту, до того самого договору оренди, який не передбачав можливість продовження договору оренди, тобто він передбачав, але лише за взаємною згодою, і після закінчення строку дії договору оренди орендодавець в односторонньому порядку міг далі вже не продовжувати договір оренди. І, власне, орендодавці скористалися цим пунктом, вони чомусь не захотіли підписувати новий договір із Семом Волтоном, і на цьому історія трьохрічного розвитку магазину була завершена. Звичайно, Сем був, ну, мало сказати, пригнічений, але тим не менше, умови були умовами, договір оренди неможливо було оскаржувати з тими положеннями, які він сам же і підписав. В односторонньому порядку орендодавці припинили дії договору і не продовжили його. Після того, як Сема Волтона буквально вигнали з його магазину, він був хоч і пригнічений, але не приречений. І все ж таки він мав неймовірно практичний досвід розвитку успішного магазину, і він розумів, що цей досвід можна перекласти на іншу локацію. Власне, він зайнявся пошуком нового приміщення, він його знайшов у невеличкому місті Бентонвіль у штаті Арканзас, але цього разу він наполіг на тому, щоб договір оренди було укладено на 99 років. Сем відкрив свій новий магазин влітку 1950 року і назвав його Walton's Five and Dime. На той час у місті було ще два універсальні магазини, але жоден з них не пропонував таких низьких цін, як Walton, який знову ж таки продовжив дотримуватись вибраної стратегії, брати обсягами і давати людям можливість купувати товари дешевше. Незважаючи на те, що на прилавках магазина Сема товари коштували дешевше, ніж у його конкурентів, він все одно постійно розробляв, думав про нові ідеї, як можна все одно мінімізувати для споживачів вартість продуктів. І одного разу Сем дізнався про те, що практикується така річ, як самообслуговування споживачами самих себе у магазині. Справа в тому, що в 50-х роках у Сполучених Штатах Америки в таких роздрібних супермаркетах клієнтів, споживачів все одно обслуговували продавці, які накладали товар, які допомагали, консультували, зважували і тому подібне. І він подумав, що насправді левова частка товару взагалі не потребує сторонньої допомоги з боку самого продавця, тобто що самі клієнти можуть, власне, самообслуговувати себе і вже розраховуватися за обраний товар на виході. Власне, цю концепцію він почав активно вивчати, і він її реалізовує у своєму магазині. Тобто, по факту, він перший, хто вивів її на абсолютно новий рівень, де продавець стояв лише на вході, ну або на виході, де покупець, як в сучасних магазинах, заходить, обирає все сам, зважує сам, складає в сумки, вибирає і вже лише розраховується на касі. І це допомогло йому суттєво зменшити, знову ж таки, витрати на персонал, на найману працю, і завдяки цьому ще зменшити вартість товарів. І за рахунок цього ще більше люди почали ходити в його магазини, і до його магазинів вже стояли черги, тому що можна було самостійно скупитися, більше придбати товару за меншою ціною, і знову ж таки він масштабував концепцію, що треба продавати багато з меншою маржою, і на обсягах продажів там криється його основний заробіток. Протягом наступних кількох років Сем відкривав один магазин за іншим, і до кінця 50-х Волтон вже був гордим власником 15 магазинів. Він придбавав їх в тому числі на позичені гроші та від прибутку від своїх магазинів. Але Сем все ще відчував, що не отримує стільки прибутку, скільки мав би за ті зусилля, які він вкладав у свій бізнес. Відкритий до всього нового, він запроваджував все, що могло зробити бізнес ще ефективнішим, але й цього було недостатньо. Тому він приходить до думки, що він вже всі витрати звів до мінімуму, що він вже випробував всі доступні на той час ринкові механізми, і, можливо, треба взагалі змінити підхід, змінити стратегію роздрібних магазинів. Нова ідея Сема Волтона полягала в тому, аби відкривати великі магазини, де абсолютно кожен асортимент товарів буде продаватися зі знижками, і ці великі магазини мають розміщуватись у маленьких містах. Різко знизивши ціни, він зміг би потіснити своїх конкурентів і компенсувати різницю в ціні для себе за рахунок більшого обсягу продажів.
Ця ідея вже практикувалася по всій країні, але різниця полягала в тому, що дисконтні магазини, як правило, були невеликими і розташовувалися в більш густонаселених великих містах. Крім того, більшість з них пропонували знижки лише на окремі товари, а не на весь свій асортимент. Так, ця ідея була ризикована, тому що він хотів великий магазин з усіма дисконтними товарами розмістити у невеличких містах з невеликою густотою населення. І зрозуміло, що для реалізації такої ідеї йому потрібні були додаткова ліквідність, додаткові кошти, і він звернувся до власників франшизи Ben Franklin, той самий перший магазин, в якому він працював, аби отримати у них фінансування, взяти їх в частку і зробити партнерами і, власне, реалізувати, в тому числі за рахунок їх капіталу, цю ідею. Але вони відмовилися, вони її знайшли для себе недоцільною, вони не розуміли, як такий великий магазин з такою там великою площею має окупити себе в місті, де дуже мало населення. Тому Сем Волтон залишився наодинці з, власне, своєю ідеєю, міркуваннями, і він ставить на карту все. Ну, принаймні, все матеріальне, що в нього є. Звичайно, в заставу йде будинок, вся нерухомість, він користується максимальним кредитним лімітом, який йому може надати банк або інші фінансові установи, позичає гроші. Отже, максимально набирає ліквідності з усіх можливих джерел, звідки тільки може. І відкриває свій перший магазин за новою стратегією. І перший такий дисконтний великий магазин вже під брендом Walmart відкривається у Роджерсі, штат Арканзас, у 1962 році. Покупці були просто в захваті від того, що їм не потрібно було їхати до якогось великого міста, щоб отримати якусь певну категорію товарів зі знижкою. Вони натовпами стікалися до великого магазину Walmart, і продажі компанії значно зростали. У ті роки Сем продовжував вчитися у своїх конкурентів і розробляв нові способи подальшого зниження цін на свої товари. І тут Сем запроваджує у своєму магазині всі ті звичайні для нас зараз речі. По-перше, він замінює там всі свої прилавки, стелажі з дерев'яних на металеві. По-перше, вони самі стелажі легше, вони практичніше, вони довговічніші і, головне, вони дешевші. Друге, він починає працювати раніше за інші магазини і пізніше зачиняється, тобто робочий день магазину значно довший. І, по-третє, ви знаєте, що Сполучені Штати Америки – це все ж таки країна автомобілів, і ми говоримо про 60-ті роки, це ще до нафтової кризи, коли всі автовиробники роблять великі шикарні автомобілі, які вимагають багато місця, і він робить перед своїми магазинами величезну парковку, але головне – парковку безкоштовну. Тобто покупці знають, що якщо вони приїдуть з сусіднього містечка, вони безкоштовно, спокійно припаркуються, вони не будуть сплачувати за 2 години, що вони ходять з сім'єю обирають товари. Вони можуть приїхати пізніше, скупитися, коли вже все інше не працює. Вони самостійно себе будуть обслуговувати в плані того, обирати товар, самі його складати і спокійно розрахуються вже на виході, все завантажать автомобілі і назад поїдуть. Тобто всі ці зрозумілі нам зараз речі і умови, які ми спостерігаємо в будь-якому аналогічному Walmart магазин, наприклад, сучасний український Сільпо або закордонний Ашан, все це було вперше реалізовано саме Семом Уолтоном. До 1969 року Сем Волтон фінансував розширення свого бізнесу за рахунок прибутків і позик. Але в 1970 році він розуміє, що всі його ідеї працюють. Бізнес маржинальний, він розуміється на цьому бізнесі, але йому треба ще більше ліквідності. А де ми можемо знайти більшу ліквідність у невизначеного кола інвесторів? Звичайно, на фондовому ринку. І Walmart проводить своє IPO, і його приватна компанія виходить на біржу і стає публічною компанією, акції якої ми можемо придбати і сьогодні. Первинне розміщення акцій принесло близько 5 мільйонів доларів і дозволило Уолтону та його родині зберегти близько 61% акцій. Ці гроші дали Уолтону можливість виплатити борги перед банками, повернути позики друзям і рухатись вперед у своїх наступних амбітних планах щодо масштабування бізнесу по всій країні. До кінця 1980 року Walmart мав загалом 276 магазинів, і відтоді вони відкривали близько сотні магазинів на рік. Сем вважав, що швидке зростання Walmart відбувалося не лише завдяки низьким цінам, які приваблювали клієнтів, але й завдяки роботі його близьких соратників. Сем зробив своїх співробітників партнерами, особливо ті, які керували конкретними магазинами, ті, які виявляли таланти, хист до управління. Він брав їх, знову ж таки, в частку, виділяв їм опціони, частину бізнесу, акцій, і вони були максимально зацікавлені задля того, аби Walmart продовжив зростати, тому що від цього зростали ціни на акції, вони, як тримачі цінних паперів, ставали заможними, багатими людьми. Тобто в них напряму їх ефективність персональна залежала від того, скільки вони або пакет їх акцій буде коштувати на ринку. Волтон також подбав про те, щоб його магазини знаходились поруч із складами, щоб забезпечити одноденну доставку товарів, а також мінімізувати витрати на рекламу. Ще одним нововведенням стало рішення купувати товари безпосередньо у виробників, а не через оптовиків, що дозволило йому ще більше знизити ціни. У 1983 році Волтон зробив ще один приголомшливий бізнес-хід.
Він запустив перший зі своїх оптових клубів Sam's Wholesale Clubs, які були орієнтовані на власників малого бізнесу та на інших осіб, які бажали купувати товари оптом. І знову Волтон здобув золото. І до 1990 року мережа мала понад 1000 магазинів і 150 тисяч співробітників, які працювали в компанії. При цьому Сем зберігав головну ідею, яку він намагався впровадити ще на початку свого бізнес-шляху. Це зробити бізнес таким, який би хоча б трохи знижував навантаженість на побут рядового покупця, на рядового клієнта. Він розумів, що він, звичайно, не фея і не може всіх ощасливити, але принаймні в його силах зробити так, щоб покупець, який прийшов, родина, яка прийшла, батько, який прийшов купити товар для своєї сім'ї, витратить менше, можливо, збереже більше грошей, або не буде сидіти на роботі 24/7, щоб заробити на продукти харчування. Що, можливо, таким шляхом він зможе забезпечити чиюсь родину більшою присутністю мами і тата вдома, щоб вони менше працювали, відповідно, менше витрачали або могли за менші кошти купити хороші товари, продукти для того, щоб виховувати своє молоде покоління. І ось через таке розуміння, через таку перспективу світогляду він, власне, і розвивав свою мережу Walmart, кожного разу намагаючись будь-яким допустимим чином зменшити ціну на товари, які продавалися на його прилавках. Тим не менш, звичайно, Волтон, як і будь-який великий підприємець, зустрічався із великою критикою на свій рахунок щодо його величезного роздрібного бізнесу. Його часто критикували за те, що він конкурує з дрібними роздрібними торговцями, які буквально не можуть витримати такої конкуренції. Але Сем Волтон визнавав це і чесно, відверто відповідав. Маленькі магазини були просто приречені зникнути, принаймні в тій кількості, в якій вони колись існували. Тому що всією цією справою керують покупці, які вільні обирати, де робити покупки. Сем Волтон помер у 1992 році у віці 74 років. На момент його смерті виручка компанії вже перевищувала 100 мільярдів доларів. Станом на сьогодні, на 23-й рік, виручка компанії перевищує 600 мільярдів доларів. Це один із найбільших мережевих роздрібних супермаркетів у світі. Повторюся, навіть незважаючи на те, що в нас є свої альтернативні українські аналогічні супермаркети, навіть в Україні ми знаємо про Walmart. Дуже часто ми можемо споглядати, як він десь з'являється в американських фільмах, особливо на парковках, коли щось відбувається на задньому фоні. Ми бачимо логотип цього бренду. Ну а ми з вами можемо доєднатися до цього бренду, доєднатися до історії цієї компанії і до бізнес-хисту Сема Волтона Ставши співакціонерами, придбавши акції Walmart, які торгуються на Нью-Йоркській фондовій біржі. Наразі ми говоримо, що Walmart – це вже такий сталий, великий бізнес. Навряд чи ми там побачимо якісь ікси у зростанні ціни на акцію. Але якщо ми говоримо про таку стабільність, про те, що це магазин, де постійно купуються товари, вони реалізовують зараз нові ідеї, нові ніші, частково щось пропонують і онлайн, окрім офлайнових тематик, і відповідно це постійний попит, постійна виручка, постійний прибуток. Ми розуміємо, звичайно, що тут навряд чи ми побачимо таку маржу чистого прибутку, як, наприклад, у компанії Meta, Google або Microsoft, у якихось технологічних гігантів, але тут, знову ж таки, ми говоримо скоріше про стабільність, про певну дивідендну дохідність і про можливість доєднатися до такого успішного бізнесу. На цьому все, друзі. Таким був сьогоднішній випуск і така історія успіху бренду Walmart і його засновника Сема Волтона. Кому сподобалась ця історія, не забудьте підписатися на YouTube канал «Мільйонер за 7 років», натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати наші нові випуски. Звичайно, капіталізуйтесь, нехай буде з вами сила складного відсотка. І не забувайте, що до кінця квітня 2024 року нам необхідно відзвітувати за наші доходи, отримані у 2023 році, як наслідок продажів наших цінних паперів та або отриманих дивідендів. Звертайтеся, я залишаю контакти, адресу електронної пошти, також мій телеграм, на який ви можете написати і залишити запит та отримати консультацію щодо декларування доходів, отриманих із-за кордону. На цьому все, друзі. До зустрічі, бувайте!